Просто зараз долучимо до нашого ефіру депутата, голову комітету Верховної Ради України у закордонних справах Ганну Гопко. Пані Ганно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Що, на вашу думку, означає таке рішення Сполучених Штатів Америки? Чи буде Україна якимось чином на таку позицію реагувати?
Ну, по-перше, ми повинні дочекатися, поки цю ініціативу комітету схвалять обидві палати Конгресу, тому що буде процес голосування і в Палаті представників, і в Сенаті. Але ми повинні відразу згадати, що ще 25 липня 2018 року, зокрема, держсекретар США Майк Помпео і в Сенаті зачитав Кримську декларацію, в якій чітко було зазначено, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають. І якщо подивитися англійську версію, то там написано attempted – спроби анексії Криму Російською Федерацією. І надалі будуть наполягати на тому, щоби Україна відновила свою територіальну цілісність і суверенітет і повернула Крим. Це фактично було підтвердженням того політики невизнання спроб анексії. І тут, в принципі, якщо ми подивимося сам текст декларації, Кримської декларації, яка, в принципі, нагадує декларацію Велеса, яка була прийнята ще в 1940 році, для того тоді Сполучені Штати Америки не визнавали анексію Радянським Союзом трьох країн Балтії – Естонії, Латвії і Литви. І ця політика невизнання анексії Радянським Союзом країн Балтії тривала близько 50 років до моменту фактично розпаду Радянського Союзу. Тому Кримська декларація і зараз рішення, думаю, це продовження того, що багато, навіть якщо ми подивимося, як звучить там в Європейському Союзі, це illegal annexation, типу вже як факт доконаний, що вже відбулася незаконна анексія. А в тій же самій Кримській декларації, якщо ми читаємо на сайті, зокрема, Білого дому, там написано спроби анексії. Тому ми дуже сподіваємося, що послідовність політики і адміністрації Трампа, яка не відрізняється від позиції, яка була Обамівської адміністрації, про те, що Сполучені Штати Америки ніколи не визнають після Другої світової війни силою вторгнення і спроби анексії частини території іншої суверенної держави. І на цьому будуть наполягати.
Пані Ганно, ще хотіли би, аби ви прокоментували от таку тему північного будівництва Північного потоку-2. Справа в тому, що Данія не надає дозвіл на будівництво цього проекту «Північний потік-2» через російську агресію в Україні. І про це повідомив міністр іноземних справ Данії Андерс Самуельсен. І за його словами, політика Федерації щодо України, далі я цитую, однозначно не відповідає інтересам Данії загалом. Кінець цитати.
У решті країн через територію та води, яких мають збудувати газогін, дозволи вже отримано. У разі, якщо Данія остаточно відмовить Росії прокладати Північний потік-2 у своїх територіальних водах, тоді «Газпрому» доведеться обходити данську ділянку, що буде дорожче та довше для «Газпрому». І нагадаємо, що «Газпром» збудував уже 600 кілометрів Північного потоку-2 і завершив роботи у територіальних водах Німеччини. Між тим, нещодавно Європейський парламент ухвалив резолюцію, яка засуджує спорудження Північного потоку-2. Ну і таку саму ініціативу підтримав Конгрес Сполучених Штатів Америки. Отже, пані Ганно, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як нам може допомогти ініціатива Данії не підтримувати будівництво Північного потоку-2 і така позиція цієї країни однозначно в питанні підтримки України?
Ну, по-перше, для Данії дійсно це рішення є надзвичайно складне, оскільки Данія має дуже тісні торгівельні відносини із своєю сусідкою Німеччиною, яка безумовно тисне і тиснула на інші скандинавські країни для того, щоб вони надали дозвіл. Данія, на відміну від там Фінляндії, інших, утримує свою принципову позицію, чітко розуміючи загрозу, яку несе Російська Федерація, не тільки для Данії, але й для країн Балтії, де потім той же самий Кремль може розміщувати свої військові кораблі в водах Балтійського моря під маркою захисту інфраструктури Північного потоку-2. Але ми повинні чітко розуміти, що якщо Данія і надалі буде займати таку ж позицію і Німеччина і інші не знайдуть переконливих аргументів, то в Росії не залишатиметься, як будувати в обхід Данії Північний потік-2, який, в принципі, буде дорожче обходитися Кремлю, але тим не менш і часовитратніший. Це для нас можливість трохи виграти часу. Водночас ми повинні розуміти, що Північний потік активно будується всупереч і Європейського Союзу третьому енергопакету, антимонопольному законодавству. І плани такі добудувати його до кінця 2019 року, початку 2020-го, потім півтора роки займе тестовий період. Тому для України надзвичайно важливим є продовження співпраці і вибудовування коаліції тих держав в Європейському Союзі, які виступають активно проти. Нагадаю ще, що серед них це Польща, і ми пригадуємо заяви і прем'єр-міністра Польщі, який назвав Північний потік-2 інструментом для шантажу України і Польщі, не те, що говорив про безпекові наслідки, і, зокрема, піднімав це питання на рівні НАТО.
Тому, крім будівництва коаліції, куди, крім скандинавських, як Данія, Балтійських країн, Польщі, Великобританії, дуже важливо співпрацювати з Сполученими Штатами Америки, оскільки саме у них є можливості цей проект фактично призупинити, включивши санкції, зокрема проти однієї з швейцарських компаній, підрядника Alsis Group Швейцарії, яка є основним будівельником Північного потоку-2. Ми про це постійно говоримо, і на минулому тижні в нас були представники енергетичного департаменту США. Тут потрібно, крім енергетичного департаменту, працювати з Міністерством фінансів, тими юстиції, які безпосередньо працюють над санкційним списком. І наш чіткий меседж до наших стратегічних партнерів, якими є США, Україні час отримати від США нові джевеліни, а під цими джевелінами ми маємо на увазі жорсткі санкції проти компаній, які задіяні в будівництві Північного потоку. Тоді це будуть не просто заяви, що США стурбовані, що США виступають проти, а це будуть конкретні дії в підтримку України. Тим більше у США є свій прагматичний інтерес заблокувати Північний потік-2, це продаж свого скрапленого газу на ринок Європейського Союзу, що, в принципі, і в інтересах ЄС, диверсифікація, це будівництво LNG-терміналів нових, які є один в Польщі, Свіноуще, потім є в Литві, є в Італії. І, в принципі, якщо ми говоримо про безпеку Європейського Союзу, то це якраз і має бути диверсифікація поставок енергоносіїв, і це вплине безпосередньо і на ціну, і унеможливить монополію «Газпрому», і не дасть Кремлю зайняти домінантну позицію, тому що якщо після 2020 року, коли в Німеччині з'являтиметься новий канцлер і буде добудований Північний потік-2, то, очевидно, ми не можемо розуміти, який це може бути співпраця між Німеччиною і Росією. І не хотілося б згадувати історичні часи і підписані різні пакти, зокрема Ріббентропа-Молотова, які фактично призвели до надзвичайно трагічних наслідків і до Другої світової війни.
Почули вас і щиро вдячні за коментар. Народний депутат, голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Ганна Гопко була з нами на зв'язку.